Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. І вашій увазі представляються такі от малиші. Трошки вони щось мене злякались. А зараз я трішечки про них розкажу. Це їхня мамаша, вона первістка. Це велика біла. І злучені вони е- спермодозою з Сервалюкс Генетик, також велика біла. Що ми бачимо? Це з нас, у нас тоді виходить велика біла. І тут у нас чотири дівчинки, і вони продаються на плем'я. Тобто, якщо когось цікавлять поросята великої білої на плем'я, можете до нас звертатися. Ці поросята будуть продаватись. В описі я напишу номер телефону і в описі я напишу ціну, ну, щоб, в принципі, все було зрозуміло, щоб ви просто так не дзвонили. Поросятка на відлученні другий день. Кал в них в нормі, дивимося. Ну, тут десь є чуть-чуть мокреньке. Це ми застосуємо сьогодні проти поносу препарати. Поросята, їх було шість штучок. Вона родила шість штучок. Хто займається свинями, той розуміє, коли шість поросят, наскільки поросята, ну, дуже міцно отримують все потрібне від нашої свиноматочки, від нашої мамаші. Мамаша проколота вакцинами. Остання вакцина це була парвоерезін від парвовірусу, так що самі поросята теж мають генетичне щеплення від парвовірусу. Ну, звичайно, що потрібно буде їх вам подалі, коли вони вже будуть ремонтними свинками, вакцинувати. Одна свинка має шістнадцять сосків, друга свинка п'ятнадцять і ще дві мають по чотирнадцять сосків. Середня вага на, на відлученні це десь кілограм тринадцять, тринадцять, ну в середньому беремо тринадцять кілограм ваги в наших поросятах. Ось такі наші малиші, вони будуть продаватися приблизно через два тижні. Зараз я з цієї сторони, тут бачите, у нас мор мух, ми їх травили. Мухи. Ось такі наші поросятка. Ну, все як потрібно, залізо, вітаміни. Ще ми будемо в процесі відлучення ставити їм вітаміни, катозал, потім оліговіт, щоб вони отримали все, що їм потрібно. Відлучаються вони на предстарті Пуріна, предстарт у них в доступі. Ну, в доступі, поки ми будемо бачити, що з ними все, все гаразд. Чому вони нас бояться? Бо ми практично до них не залучалися. Вони нічим не хворіли, не було в них під час відгодівлі ні проносу, нічого. Так що вони, в принципі, поросятка, ну, готові до, будуть до використання, коли вже ми їх відлучимо.
Тому, друзі, Велика Біла, кого цікавить поросятка на плем'я, то звертайтесь нижче по телефону, який я напишу в описі до цього відео. Дякую, до побачення. З Богом. Україна переможе.